Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Що ж, сьогодні отака суперова просто погода, і ми сьогодні будемо робити перший виїзд нашим ДТЗ з оприскувачем, який я купив, Полмарк на 400 літрів. Сьогодні поїдемо для тесту, попробуємо попирскати декілька городів. Один з них я вам покажу, це буде 30 соток пшениці, ну а решти я вже буду це все доробляти сам. Тому що ж, зараз заводимо наш ДТЗ і будемо заправляти воду, перевіримо, чи все, чи ніде нічого не протікає, ну і засипемо яди, карбамід також буду додавати. Коротше, зараз все покажу. Перший раз, друзі, буду я заправляти, виходить, 250 літрів, неповний оприскувач 400-літровий, я вже пробував, він підносився нормально. Я тут для тесту виставляв форсунки. Воду залили і зараз будемо засипати карбамід 5 кг на гектар. Більше не буду додавати. Я рахую, що якщо з ядами, то краще 5-7 кг на гектар. Ну так я, в принципі, пробував минулого року, мені сподобалося, тому будемо таку дозу. Якщо, звичайно, там, наприклад, ви самі карбамідом тільки будете опирскувати, то, думаю, можна і від 10 до 20 давати кілограм на гектар. І після цього включимо мішалку, от, і тоді вже це все добро закалатаємо. Ну що ж, друзі, поки це все собі там змішується, трішки тракторець прогріється, і тоді вже поїдемо, зустрінемося з вами в полі. Так, ну що ж, шановний колектив, трішки ще є роса. Її небагато, але вона є, тому поки я буду це все розкладати, то це все підсохне діло. Я думаю, ще хвилин 20 почекаю. Ширина захвату тут, звичайно, тих 12 метрів. Це трішки є і, можливо, трішки буде незручно. Але так як у мене колія на метр 30 стоїть тракторця, то я думаю, буде нормально. Тут, до речі, де ми культивірували з вами, і я розказував про цю ДТЗ-шку, що з нею було.
Тут вже посіяли ми кукурудзу. На оприскувачі я не знаю, як там правильно, неправильно, тиск, якщо я не помиляюсь, виставлено десь біля двійки. Вилив 1 літра за одну хвилину, одна форсунка. Тут 24 форсунки, значить, получаємо 24 літри за хвилину. І швидкість руху, так як я вже говорив, буде 5 км на годину. І тобто ми маємо получити вилив 250 літрів на гектар. Отака пшениця. Як бачите, на цій пшениці отакі квіточки ростуть. Не знаю, як вони називаються, але ростуть. І десь в тих районах любить ще плетучка заростати. Так, оцю пшеничку Т40 сіяв і фінська сівалка Юкко. Гарно все посіяно, мене все влаштовує, густина влаштовує. Коротше, я ще трішки відпочиваю. Чекаю ще, думаю, так, хвилин 15-20, і тоді вже розпочнемо оприскування цією ДТЗ-шкою та наполовину італійським оприскувачем, будемо так назвемо. І все решта це все українська рама, бочка, точно не знаю, вроді пише Італія. Включаємо всі-всі відкриті на форсунки. Тепер вмикаємо вал відбору потужності. Так. І поїхали. Так, тут потрібно буде розвернутися. Перший раз, тому не сваріть сильно.
Так, ну що ж, друзі, збираємо, як то кажуть, манатки. Процедура оприскування на цьому полі завершена. Так швидко ще я ніколи не кропив. Оприскувач зложили. Ну і тепер давайте подивимось, що у нас вийшло. Значить, тут трішки менше захвату я брав. Значить, що ж, тут три рази я пройшов. Потрібно навчитися контролювати оцей прохід. Но я, виходить, зробив перекриття 1 метр. Так, ну що ж, друзі, попирскали. Мені дуже сподобалося. Швидко і дуже легко. Значить, що по розходу хімії вийшло у нас 60 літрів, трішки менше, ніж я планував. Це в нас добре. Залишилось ще десь так літрів на око 190. Так, зараз я їду ще на інші поля. Потрібно працювати. Будуть, друзі, якісь запитання, як завжди, пишіть в коментарях. Ну а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. Ну а всім наостаток, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.